Бачити світ яскравим і саме таким показувати його глядачу – це моя професія. Але коли кожен день сидиш під освітлювальними приладами, то іноді цей світ починає тьмяніти. Тому візит до офтальмолога – це для мене звична і регулярна процедура. Про свій зір я дбаю з дитинства і довіряю його лише досвідченим фахівцям. Клініка, де лікарі мають дуже великий досвід, двадцять шість років. Тільки лікарі, які мають репутацію, тільки лікарі, які, яких рекомендують мої друзі, що перевірили їхню компетентність, тільки туди я звертаюся. Ну, тому я прийшов сюди сьогодні. Стреси, регулярні зорові напруження, недосипи та ранні підйоми – це все виснажує мої очі та сприяє сухості, а також стає причиною позапланового звернення до лікарів. Діагностика завжди коштує дешевше, аніж лікування. Коли буває зранку прокидаєшся і таке от не виспався, відчуття піску в очах – це не корисно. Чи після ефіру відпрацював і таке от ніби пісок в очах, таке ніби як печіння невелике. Моя проблема поширена і нерідко хронічна в офтальмології. Раніше з таким дискомфортом стикалися більш старші люди, але у сучасних умовах захворювання не робить поправки на вік.
Називається це явище синдром сухого ока і пов'язане з великою кількістю факторів. До таких факторів відносяться індустріальні, наприклад, це використання кондиціонерів, це батареї, які взимку сушать повітря, це робота з візуальними джерелами інформ-, отримання інформації, такими як комп'ютер, смартфон, планшет, коли людина повільніше кліпає, ніж зазвичай. Це, можливо, якісь захворювання, пов'язані з іншими органами та системами.
Аби уникнути ускладнень і підібрати лікування, мене відправили на діагностику. Її офтальмологи радять проводити щорічно. Вартість обстежено помірна і виявилася не дорожчою обіду у ресторані.
Всі обстеження безболісні, безконтактні та швидкі. Будемо перевіряти оптичні показники очей, перевіримо зір без корекції, з корекцією та проведемо декілька тестів.
Угу. Кожен момент мені пояснювали, перевіряли, наскільки далеко, наскільки близько я бачу, перевіряли периферійний зір, перевіряли е, глибину ока. За дві з половиною години лікарі повністю обстежили мої очі за європейськими протоколами, у тому числі на наявність прихованих проблем.
Пацієнт може бути умовно здоровим, мати сто п'ятдесятивідсотковий зір і прекрасно себе почувати. Але в той час на сітківці може існувати якийсь розрив, який може призвести до її відшарування. А відшарування сітківки – це вже втрата зору і фактично інвалідизація.
Моя сітківка, на щастя, виявилася здоровою. Від сухості очей лікар підібрав мені краплі та запланував подальший профілактичний візит.